Добрий день! Мене звати Діана Березан, учениця четвертого класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівського району Чернігівської області. Я досліджую польський гриб та його властивості. Після літнього суховію потрібно заглянути під хвойний піддашок сосен, ялин ближче до стовбура. До дерева, ховаючись в затінок від сонця. Зазвичай потрібно підіймати обвисше гілля своєю паличкою. О, ось грибок. А зазвичай, коли є один грибок, то має бути ще один. О, ще один. Після дощу, як, наприклад, сьогодні, в лісі дуже росяно. Кущі обризгують на сніг до голови. В цьому випадку гриби вибігають в простір. Ростуть осторонь дерев. Під кроною земля дуже холодна, а на галявині вона тепліша. Польський гриб дуже схожий на боровика чи зеленого. Його шапинка каштанова або червоно-бура. В суху погоду верх шапинки оксамитовий, а в дощову стає клейковою та слизькою. В ході дослідження ми переконалися, що польський гриб зазвичай зростає протягом літньо-осінніх місяців, як в суху, так і в дощову погоду. Я дослідила, що польський гриб можна відрізнити від інших грибів ага, тим, що при натисканні на шляпку гриба м'якоть синіє. А за допомогою додаткової літератури я отримала інформацію про поживну цінність грибів, користь, вміст кількості мінеральних речовин та вітамінів.